Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам, що цікавого є на полицях, новинки та акції, мікс товарів. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Набір свічок 55, упаковка 2 штуки, свічка лимон 29, рослина штучна у горщику 88, свічки чорні для торта 12 штук 27, скарбничка планер з дерева, ціна зі знижкою 59. Стаканчики паперові 14 за 6 штук. Іграшка м'яка інтерактивна котик 499 з повідком. Гусак 299. До 28 квітня діє знижка на заколки для волосся, знижка до мінус 30%. Крабик пластиковий метелик 59. Рожевий, блакитний, фіолетовий та білий. Такий золотистий 29. Маленькі по 27 кольорові пластикові. Пластиковий 27 також. Заколки 4 штуки 15, наліпки на нігті 19. Зразки ромашка 5 гривень. Кісточка для макіяжу 39. Патчі рідкі гель під очі. Ціна 84 гривні. Прокладки щоденні 40 штук 39. Біокон натуральний догляд, засіб для очищення шкіри навколо очей 64. Скатка пілінг для обличчя. Ціна зі знижкою 64. Набір пластирів 50 штук 17. Крем для рук та тіла 34. Крем дитячий 27. Антипреспірант кульковий 29. Стік 55. Рексона 99. Знижка також на чоловічу туалетну воду та жіночу. Акція до 28 квітня. Знижки до мінус 40%. 101 гривня чоловіча туалетна вода. Об'єм 90 мл. Вирівнювач для волосся 449. Підгузники трусики 229, 30 штук упаковка. Крем-гель для душу 44. Косметичка пухнаста 149. Рожева екошкіра 84. Вирівнювач для волосся 589. Блендер 589, потужність 200 Вт. Міксер із чашею, ціна 1400 гривень.
Приправа ласочка до плову 8, до сала також 8 гривень. Панетони з родзинками та цукатами 179, вага 500 грамів. Набір льодяників 15 штук 99. Кава розчинна Nescafe Classic 199. Кава преміум 179 300 грамів. Форт натуральна смажена мелена 129 225 грамів. Драбина металева на 3 сходинки 899. Ліжко кокон для немовляти 799. Іграшка м'яка 249 батон. Іграшка м'яка корівка та жираф 599. Табурет складний 349. Папір офісний 500 аркушів 159. Планшет з підсвіткою для копіювання та малювання 147 гривень. Ручки металік 3 штуки 17. 94 коштує гель для прання дитячих речей «Панда» 2 кг. Рушники паперові 94. Крем-мило рідке 55, вага 910 грамів. Келихи для вина 199, упаковка 6 штук. Керамічний кухоль 77. Цукорниця скляна 88. Ваза для квітів 299, 169, 249, жовте скло 159. Цукерниця подвійна скляна 199. Термокошик 349. Кошик чорний металевий 99. Килимок силіконовий для розкатування тіста 65 на 45 134. Такі маленькі є по 65. Цукерки молочний шоколад від Millennium 69. Choco Crunch 77 гривень. Millennium з арахісом 64, вага 100 грамів. Соки Вінні 8. Трубочка вафельна 12. Формочки для випікання паски 4 та 5 гривень. Пергамент круглий в аркушах 20 штук 88 гривень. Сироп до кави 29. Солона карамель, ірландський лікер та лісовий горіх. Є ще кокос. Мохіто лимонад 29. Зефір 9, вага 60 грамів. Суперконтік 23.
Набір посуду для пікніка 169 на 4 персони. Пляжний килимок 249. Літак-планер 77. Сушарка для білизни 479, максимальна вага 15 кг. Батарейки «Наша сила» 55 4 штуки. Фісташки солоні смажені 42 гривні. Кришка універсальна скло та силікон 209. Набір келихів 169, 3 штуки упаковка. Фруктовниця 88 металева. Салатник білий, скло кераміка 77. Корм для котів 169, 1,5 кг. 208 є ще, вага 800 грамів. Дощовик для собак 88. Кепка жіноча з принтом 149, ширина регулюється. Є ще ось така за 149, леопардова. Ящик для інструментів 749. Кепки для діток для хлопчика 149. Капелюхи по 69. Шльопанці в краплинку є чорні та білі 249. Чоловічі шльопанці 279. Такого плану ціна 199. В'єтнамки чоловічі 99. Чорні шльопанці. Ціна 99. Саксофон танцюючий 149. Крісло шезлонг розкладне 1999. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок. На все добре!